Привіт! Це відео по Satisfactory. Сьогодні у нас вийде відео по Satisfactory, так що не розочаровуйтесь, відео по Майнкрафту буде завтра. Сьогодні, думаю, за... а, Сьогодні, думаю, займемося електрикою. Думаю, самі розумієте, чому ми нею займемося. Ну, думаю, будемо починати, тільки що вспомнив, що я тут нагромоздив. Буде вообще прекрасно. А що вообще тут по електрике? Що сбой-то? А, потребление сімсот мегаватт, а производимо скільки? А производимо не знаємо скільки. Надо злітати, подивитися. Зараз, наверное, буде склеєчка, щоб вас не втомлювати. Так, я добрався. І що ми тут бачимо? Ви працюєте, у вас всього хватає. Ну, але... А вони хоч підключені, чи що? А ну. Вони підключені до основної сіті? Бо в мене така чуйка, що щось я тут накарлячив. Тепер ти не можеш понять, що я іменно накарлячив. Ладно. Так, а ну так спрацює, як думаєте? Мені чомусь кажуть, що не спрацює, мені не хватає мощностей. Іменно ось тут мощностей не хватає. Господи, що я тут нагромоздив? Може, по-нормальному його переробити? М, Блін. Надо хоча б нове нормально запустити, бо тут я тут нагромоздив, що нічого не понятно, що куди йде. Тому будемо зараз перероблювати всю енергосистему. Думаю, тут особих проблем не має бути. Да уж. Воду прибираємо. Так, так, так. М. Що тут? Або мощностей не хватає, або, або десь в іншій штуки про помехи, які не дають нормально работать. Ну, зараз ось так от качу, думаю. Так, вас прибираємо.
Оп. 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 А, ну, наверное, тут уголь лежить. Надо буде пізніше весь уголь поскладати, потім загрузити його. Коли надо буде. Так. І поставлю тут зараз хранилище. Скину в нього трохи всяких углів і тому подобне, що мені зараз зовсім не надо. Пізніше заберу. Тут угля немерено. Надіюсь, в тебе нормально получится його зробити. І воно хоча б работать буде. Якщо воно не буде работать, то це буде велика проблема. Його мені і так треба повністю перезібрати, тільки його ще й тепер запустити треба. Так, так, так. Так, треба буде скоро ще й кварцем зайнятися, а то це зовсім не діло. Так. Все, тут весь уголь я загрузив. Так, ну давай тепер по-красивому построїмо. Може, в одну полоску зробити, так лучше буде, мені кажется. Ну, цих я можу зробити нормальненько так. А ну, як пожалуй, поки. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Ага, і на саме останавливаемся. Так, всі рівно стоять, надіюсь. Да, всі рівно. Ну. Брось. То як ти це робиш? Киш! Ясно, він забагався. Вау. Так, труби. Оба. Ведем вас.
Надо хоча б труби по красивим поставити. Конвейер вже як получится поставлю, а труби я хочу по красивим провести. Бо я не хочу, щоб лапша була, як в той раз. Якщо ви ще пам'ятаєте, як це виглядало, то це було буквально одним словом лапша. Опа. Ой. <laughs> Я не можу залізти. Що мені дохляка якось грає? Він залізти нікуди не може. Ну ти ж серйозно. А ну киш. Надо, може, якось на по жопі. Та киш! Уйди! Уйди! Ну, блін. Він не уйдеш. Він єдине, що щас мішає. Може мені його вбити, скільки в тебе здоров'я? Багато, да? А те щас... А, стоп, я ж можу розібрати цього. І заново поставити. О, все, ура! Перемога. Все, раз, два. Мені треба якось залізти на них, щоб можна було... Ай. Так, що за допомогою ось вас залізу. Це вже по-любому не получиться. Оба. Ой. Тепер протягуємо. М. М. Да господи. Ну, буде так тоді. Так, все проводимо. Тут... А, кстати, води ж трохи буде у нас. Можливо, кстати, один лишній поставив, побачу. А ну, скільки ти жуєш води? сорок п'ять кумілі кубітів в минуту. Один. Один ти скільки производиш? А ну, здивуйте мене.
Коли тут повні. Так, один ти робить сто двадцять кубометрів в минуту. сорок п'ять. Получається, один може питати. Ну, от два з половиною може питати. То получається, якраз три сім зможуть запитати. Якщо так считати, буде два, два з половиною, і ще два з половиною. Якраз води буде достатньо, навіть там залишиться чутка. Так що все окей, я все правильно посчитав. Ну, а угля хоч мені буде. Хоча в мене тут в запасі скільки угля, що це мені цього до кінця ігри, мені кажеться, цього угля хватить. Так, і що ти скажеш мені, дружок? Ти копаєш сто двадцять вугля в минуту. А ви скільки угля в минуту пожираєте? Так. Я запозичу трохи уголька. Ага, п'ятнадцять в минуту. У-у-у, сто двадцять на п'ятнадцять скільки буде? сто двадцять. Угу. Розділити на п'ятнадцять. вісім. О, то якраз мені всього хватає. Все в мене тут офігенно. Так. Тільки треба другого левела проводити. У мене їх ще й так мало осталось. Так, запришку собі тут зроблю. Ясно. Оце обираємо. У мене буде просто стойка ленти. Да господи! Да що вже в цю гру розучився? О! Все. О, ладно. Так, ти будеш тут стоять, а ви далі ось так будете стоять. О, все, все у мене тут клас. Тільки під кінець вже можна першого левела ставити, бо туди не буде так багато доїжджати.
Так. Так. І все. Ну, десь. Оба. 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 Так, а ну до скудова мені хватить других конвейерних лент. У мене вже двадцять дві пластини, дай Бог хоча б сюди вистачило. А. Раз. А, і сім пластин осталось. Все, кінчились пластини. Ну, значить, я за пластинами щас бігаю. Очікуйте. Так, я вернувся, і вже я взяв з собою двісті пластин наверняка, так сказати. До цього вже сто відсотків хватить на все, що я тут хочу зробити. Осталось просто довести конвейерні ленти і покращити вже ті, які є. Бам-бам-бам. А де соєдинити? Як думаєте, воно запуститься хоч? Чи мені треба буде тут міні-торфянку робити, щоб воно заработало? А, надо ще ж кабель присоединить. А, есть. Є. Раз, два. Так, а ну. Не, воно не запускається. Мне надо трохи його по... Ага. Ти чого ти не запускаєшся? Наскільки багато воно жере тока? Скільки ж, мені що, з іншої сторони, щас таку саму діч строїть? Ви издеваетеся, тільки приніс ці. О, кстати, вода. Точно, як гарно, що я про нього згадав, що і вода ж є. Щас тільки половина працює. Так, одну в кінець треба підключити. І одну підключити на серединку примерно. Ну, це десь сюди. Може, трохи води прийде, то краще буде.
Та що ж так їсть? Опа. Опа, зафуричило, зафуричило. Так, потребление п'ятсот дев'яносто. Ё-моё, як воно скаче. Ёмкости вообще не хватає. Ну, значить, хоч не хоч, а добавлять хоча б одну надо добавить. Ну, давай так поставлю поки. М, Просто підключити все і на излишках буде працювати. Надіюсь, воно так зафуричить хоча б. Надо зразу взяти угольок, хоча б сотку. І собі покласти його сюди. О, у мене ще є турбоускорителі, точно, я вже про них забув. А ну. А тепер що? О! Тепер покраще. О, ура! У мене тепер макс потреблення сімсот, а ёмкость сімсот двадцять. Буквально в міліметрах воно тут більше і лучше. Ну да, це так оставлять надо. Хоча б якось я її улучшив, вже хоча б воно работає, і на том спасибо. Як воно работає? Я хз. Якось, ага. Розмічтався, на вам, вам сбой. Признавайтесь, у кого уголь кінчився. Так, вообще поки що тут угля повним-полно. Але, походу, в когось кінчився і вже. Ні, ну це точно не в на перших, тут вообще по, по сотки забитий. А це там, де червоним горять. Ось тут того, виходить, є дві ці, які треба забити на повну просто углем. Бо він туди дуже довго приходить. Ось дві сотні візьму.
Якщо і приходить, то це вообще прикольно. Можливо, кстати, і в тій станції просто вирубались з того, що угля не було. Так, раз. Все. Ці, по ідеї, вирубатись не мають. А ну. О! Що? Ох, але прикол в тому, що якщо навіть одна вирубається, то зразу всі вирубаються. Ну, наскільки ти производиш? сімдесят п'ять мегаватт. Ну да, тут надо по-любому її перероблювати. Це кішка повна. Ну, думаю, це вже буде в следующей серії по Сатісу. Бо ми хоча б заставили її работать, согласитесь, і на том спасибо. Я трохи, можливо, пофакашу, пластин пофармлю. Постараю. Ну, це вже буде в следующем відео, будемо строить, бо в мене вже тут є плани. Але думаю, вже в следующем відео ми їх організуємо. По цьому, да, мої господа, де там мої вишки любимі? Ой. Пропусти. Вишка. Залазим. По цьому дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтеся.